Збори і провокацію треба грамотно організовувати. Якщо це зроблено неграмотно, то воно потім починає виглядати смішно. Вчора ми зібралися із старійшинами на п'ятому поверсі. Ми ж не йшли на третій поверх доповідати результати нашої заяви. Ми не йшли нікого турбувати. Так? Я б дуже просив, бо в інтернеті постійно показані фізичні вправи пана Головка. Так? Це теж мало місце, і ми ж не будемо робити вигляду, що цього не було. Але було б дуже добре, якби телевізійні камери перед тим повернулися, як заходила ця колона. На п'ятому поверсі була зібрана громадськість. З третього поверху пішла колона, яку очолили заступники голова ОДА. Їх, до речі, було шкода. Їх просто по-людськи було шкода, вони дуже відчували дискомфорт, тому що на них дивилися ясні очі старійшин краю. Так, послали вперед юного пана Петра. Я на нього дивився з особливим співчуттям, бо я його вчив колись, тому, бачите, якось так було шкода, я думав, як би його звідти забрати, бо шкода чоловіка. Так? Але він до кінця виконував свою роль. Але ви подивилися, хто йшов під стіною. Під стіною йшли люди, я думаю, що вони колись десь мали відношення до спорту, якісь цікаві лиця, чомусь руки до колін дотягнуті. Вони такі йшли, вони би когось вдарили, але не знали кого, бо і провокацію треба було грамотно організувати. А потім стояла група, яка несамовито кричала, і серед них виділялася одна жінка, ми зразу так діагноз з пані Даркою Чубатою визначилися. Правда, вона потім всіх переконувала, що має довідку, що вона психічно здорова. Ну, це нормально, з такою довідкою варто ходити. Але, панове, ну, чистої води провокативний хід. Тому, якщо десь побратим Головко і зірвався, ну, то, може, мало, а з іншого боку, хай ще подякують, що то був Головко, бо він трохи легший. Там були важчі хлопці, могло би кінчитися набагато гірше. Тобто чистої води провокації, шкода, що обласна державна адміністрація опустилася до такого низького рівня організації. Могли б придумати щось розумніше. Тепер, з вашого дозволу, по самій події. Чому зібралися люди і кілька пропозицій. Перше, ніде не згадуйте ТВК як ТВК, бо нема ТВК. В ТВК є живі люди, з яких половина чемно приходить на всі засідання, є друга половина, яка вперто ігнорує не волю партії «Свобода». Ми так говорили, завтра на місці «Свободи» може бути Рух, КУН, будь-яка інша структура. І зібралися громадські організації, якби одна партія там зібралася. Тому, мені здається, журналісти мали б зробити просту річ громадського осуду, дати портрети прогульщиків і дати портрети політичних лідерів, які їх туди направили. І хай би весь край бачив, навіть сварити не треба, просто гарна, якісна фотографія, і хай буде видно, бо вони не ображають партію «Свобода». Вони не можуть образити в принципі цю партію. Вони ображають тих людей, які обрали. Можна по-різному ставитися, але це люди, вони обрали цих людей, хай вони працюють як депутати.
От. І тепер наступний крок, ми десь вчора про це говорили. Я не знаю, чи ця пропозиція десь одержить схвалення. Я думаю, що на наступне, бо всі кричать, що партія «Свобода» не ходить на засідання. Я думаю, що на наступне засідання було б добре, якби ви прийшли обласної ради, якби прийшла вся фракція партії «Свобода», якби прийшли ті люди, яких купка дивних, я не знаю, просто диваків не допускає до роботи, і хай би вони сіли на свої місця, ці люди, і запросити 8 людей, які приходять постійно на ті засідання, і хай вони озвучать, хай скажуть, вони офіційно вибрані, і хай тоді заперечує їхню присутність той, хто буде шукати якісь підстави, бо так виходить, що свобода виправдовується постійно, а немає перед чим. Тому примітивна, погано зорганізована, недосконала провокація, яка одержала своє логічне завершення.